Ворог вдарив ракетами по Миколаєву.
Такой кумарь стоит, ничего не видно. Жену смотрю, выбегает жена мне навстречу.
Покажемо наслідки терористичної атаки росіян. Впровадження блакитної економіки.
Миколаїв знаходиться біля моря на двох річках.
Експерти та громадськість обговорили перспективи. Вбрання Миколаївщини.
Дуже цікаво прийти, послухати про нашу історію, про культуру.
Розкажемо про місцеві особливості українського одягу. Середа, п'ятнадцяте травня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко і далі про все докладно. Сьогодні приблизно о пів на дванадцяту дня окупанти вдарили по місту двома ракетами. Як завжди, російські терористи вибрали ціллю цивільний об'єкт. Журналісти телекомпанії побували на місці ворожої атаки, тож далі подробиці від нашого Олександра Матюшенка.
Згарище за моєю спиною – це наслідок балістичного удару по Миколаєву близько опівдні п'ятнадцятого травня. Під атакою опинився приватний об'єкт. На жаль, є постраждалі. Вибух стався одразу, як залунала сирена, згадує власник зруйнованої станції технічного обслуговування Віктор. За кілька хвилин до удару він від'їхав з роботи до крамниці, а його дружина залишилася на місці. У момент прильоту вона була в десятках метрів від епіцентру атаки.
Находилась она вот примерно вот возле входа вот с этой стороны. Я за нее больше начал переживать, сразу залетаю сюда. Э, Такой кумарь стоит, ничего не видно. Жену смотрю, выбегает жена мне навстречу. Бежит такая, понятное дело, м, сознание не, не знаю у нее. Ну, она меня не видела и не понимала, она просто убегала в сторону выхода. Я ее остановил, посмотрел э, обс- обстановку по ней, то есть руки, ноги, голова, крови нету или так далее. Видел, что на руке там кровь немного была, на ноге. Э, За лицо она кричала: смотри, у меня лицо разбито или что-то, ну, она не видела. Э, Я посмотрел, лицо целое, но обожженное получается, от, видать, от огня.
Жінці надали допомогу лікарі. Зараз подружжя рахують збитки. Кажуть, вони колосальні. Загалом внаслідок атаки поранень зазнали шість осіб, повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич в ефірі Суспільного. Всім була надана амбулаторна допомога.
Їх стан оцінюється як середньої важкості. Житловий сектор уражень не зазнав пошкоджень, тому, знову ж таки, люди не дуже слідували в укриття, тому хочу нагадати всім, що потрібно не нехтувати сигналами повітряних тривог та пам'ятати про свою безпеку. Ворог у нас дуже підступний, стріляє повсюди.
Одразу після удару на місці виникла пожежа на площі чотириста квадратних метрів, зазначили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Горіла адміністративна будівля та припарковані автівки. Вже на чотирнадцяту п'ятдесят займання ліквідували. До гасіння залучалися сорок два рятувальники та вісім одиниць спецтехніки.
Також залучено тактичний робот Magirus Wolf ер один. Для безперебійної подачі залучено дві водовозки. Працюють відділення третьої та четвертої державної пожежно-рятувальних частин. Чергова зміна оперативно-координаційного центру.
Вибухова хвиля також пошкодила вікна, фасад багатоповерхівки, магазин та автівки поруч. В обласній прокуратурі заявили, що удар по Миколаєву був здійснений з окупованого Криму. Тип озброєння наразі встановлюється.
Тривають усі відповідні слідчі дії, фіксуються воєнні злочини Російської Федерації та триває усунення наслідків силами Державної служби з надзвичайних ситуацій.
З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Жителі сусіднього Херсона також пережили сьогодні декілька ударів з боку російських терористів. Ворог бив з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра. Один зі снарядів влучив у багатоповерхівку у Корабельному районі міста. Внаслідок цього обстрілу був пошкоджений дах багатоквартирного будинку. На щастя, люди не постраждали.
Е, Там балкон вилетів, он, знесло балкон. От раз, два, три, от чотири вікна, вони були розбиті, ну, прорвало е, по сходовим клітинам. Е, І якщо попало, то і в мене, он, я в першому під'їзді, і то о, з балкона е, злетіло. Я ж була в, в першому під'їзді. Конечно, грохот был по всьому дому, не только по, по нашему дому было.
Служба безпеки спільно з Нацполіцією запобігла спробам продажу зброї представникам кримінальних кіл у прифронтових районах. Затримано п'ять ділків, які підпільно торгували трофейним озброєнням та боєприпасами. Виявлено не тільки великий схрон, заповнений засобами ураження, але й підпільну майстерню для ремонту та відновлення пошкодженої зброї. Серед вилученого у фігурантів російські автомати А К дванадцять, снайперські гвинтівки, протитанкові гранатомети, реактивний піхотний вогнемет, два протитанкові ракетні комплекси, десятки гранат, мін, тисячі набоїв різного калібру. Усе вилучене озброєння та боєприпаси будуть передані на потреби Зе Ес У. Ситуація в енергетиці залишається складною. Протягом всієї доби п'ятнадцятого травня в енергосистемі спостерігався значний дефіцит електроенергії. Про це повідомляє національна компанія «Укренерго». Тому у вечірні, нічні та ранкові години прогнозуються аварійні відключення побутових та промислових споживачів. Нагадаємо, причиною кризи стали ворожі удари по енергетичній інфраструктурі. Також причиною називають зростання споживання електроенергії через похолодання. На цьому фоні енергетики закликають українців до економії. Нагадаємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. У Миколаєві розвиватимуть блакитну економіку, тобто економіку, пов'язану з водними комунікаціями та транспортом. Говорили про це на тематичному саміті. Експертів, представників влади та громадськості міста слухав наш колега Сергій Лисюк.
Блакитна економіка – сукупність заходів, котрі передбачають максимально ефективне використання водних ресурсів при збереженні навколишнього середовища. В Миколаєві обговорюють можливість впровадження подібних моделей для розвитку потенціалу міста.
Так нам дано природою, що Миколаїв знаходиться біля моря на двох річках, і нам сам Бог велів займатися питанням блакитної економіки. Дуже важливо вже сьогодні займатися цими питаннями, саме тому, що після закінчення війни у нас не буде часу для того, щоб готувати ці всі документи і ці всі процеси. Тому вже бути треба готовими для того, щоб будь-яке фінансування, інвестиції і так далі пішло, не очікуючи саме того, що робимо ми зараз.
Про особливості блакитної економіки та необхідність впровадження її в Миколаєві мова йшла на тематичному саміті. До участі долучилися експерти різних галузей, представники громадськості, а також іноземні партнери міста в режимі онлайн.
Вже фактично з середини минулого року йде розпрацювання як стратегії розвитку міста Миколаєва, так і відповідних інструментів для подібного розвитку. І напрямки блакитної економіки сьогодні є ключовими пріоритетами. Фахова зустріч, долучаються до нас наші колеги з програми розвитку ООН, програми мери за економічне зростання, наші колеги з-за кордону, з якими ми працюємо в напрямках блакитної економіки. Бо варто розуміти, що місто Миколаїв, воно не живе само по собі, ми є частиною глобальної економіки, ми є частиною економічних відносин басейну Чорного моря.
Важливою складовою при використанні водних ресурсів є судноплавство. Задля збереження навколишнього середовища варто робити ставку на екологічні кораблі. Проєкти подібних суден в Миколаєві розробляє конструкторське бюро «Сіджоб».
Це і пароми, і пасажирські судна, і танкери, що завгодно, дреджери. Суднобудування – це ключ до зеленої морської технології. Бо лише зелені судна дозволяють транспортування зеленого палива, зелених грузів, вантажів. І це морська інфраструктура, яка теж приспособлена до, для перевозок, для перевалки усіх цих вантажів.
Любов до екології необхідно виховувати змалку, вважають експерти. Тому для дітей різних вікових категорій був організований спеціальний конкурс, де необхідно було візуалізувати власне уявлення щодо блакитної економіки та захисту довкілля. сімнадцять найкращих робіт представили на саміті.
Ми йдемо, ми чітко стали на ці, на цей шлях і ним продовжуємо йти. А починаємо з дітей, тому що саме там можна залишити оту зернину продуктивного, але дуже відповідального відношення до морського. Практично місяць тривав конкурс. двісті сорок сім робіт зі всього світу ми отримали від дітей. Які вони, ви бачите самі. Яскраві, у нас є е, учасники, яким шість років, є яким п'ятнадцять років. Вони всі різні. Сьогодні ми представили тут дуже невелику кількість.
Найкращі роботи отримали відзнаки від організаторів заходу. Школяр Матвій – один з переможців конкурсу. Попри юний вік, хлопець вже переймається проблемою збереження екології.
На ньому зображене море, під яким багато сміття, і яке треба видалити. Я спостерігав, як моря забруднюються, і Погибають тварини. Треба не смітити і не забруднювати моря.
Тема дуже актуальна, дуже болюча для всієї планети, не тільки для Чорного моря. Тому потрібно звертати на це увагу. І добре, що є такі конкурси, що діти теж вникають в цю проблему. І я сподіваюся, що ця проблема буде вирішуватись.
Експерти наголошують, блакитна економіка є не просто новомодною тенденцією, а реальною можливістю для Миколаєва вийти на європейський рівень розвитку завдяки вигідному використанню географічного розташування. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Миколаївській області повідомила, що ремонтні роботи на Варварівському мосту в Миколаєві розпочалися сьогодні, п'ятнадцятого травня, і триватимуть до кінця тижня. Тому шляховики кажуть про ускладнення руху автотранспорту на мосту, перепрошують за тимчасові незручності та просять водіїв бути особливо уважними та обережними, адже в місці проведення робіт працюватиме спецтехніка та дорожники. Також закликають звертати увагу на попереджувальні знаки. Миколаївська ТЕЦ інформує жителів та гостей міста, що у зв'язку з проведенням планового ремонту тепломережі від сьогодні закрито рух автотранспорту по Херсонському шосе між вулицями Троїцькою та Будівельників. Тож майте це на увазі, пересуваючись Миколаєвом. Енергетики також звертаються до водіїв з проханням не паркувати транспортні засоби на вказаній ділянці дороги. Напередодні Всесвітнього дня вишиванки у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці провели лекцію під назвою «Вбрання Миколаївщини». Її присвятили особливостям українського традиційного одягу кінця вісімнадцятого – середини двадцятого століття, які були притаманні жителям саме нашого регіону. Нагадаємо, День вишиванки відзначатимуть завтра, шістнадцятого травня. Далі з подробицями Катерина Рупташ.
Кожен регіон України може похизуватися своїми унікальними звичаями, які пов'язані з традиційним національним одягом та орнаментом на ньому. Напередодні Всесвітнього дня вишиванки у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці провели лекцію під назвою «Вбрання Миколаївщини». Її лекторкою стала миколаївська письменниця Олена Півненко.
Я проводила досить багато часу у бібліотеках, в інтернеті, шукаючи якомога більше інформації на цю тематику, і так, власне, зібрала матеріал для цієї лекції. Я вважаю, що ця тема досить погано розкрита, і мені було самій навіть цікаво розібрати цю тему, і щоб потім розповісти і, можливо, трохи зробити такий просвітницький захід для наших містян.
Традиційний український одяг залишається унікальною спадщиною нашої культури, яку радянська влада намагалася спростити чи приховати. Так і виникло явище, яке тепер має назву шароварщина. Відтак інформації про те, яке ж вбрання насправді носили наші предки, дуже мало, каже Олена Півненко. Однак дещо цікаве таки вдалося знайти.
Наприклад, те, що вишивка нашого регіону, вона досить багата і на різні техніки, і на кольорове оздоблення, і Так само є відомості про оздоблення і одяг Кінбурнської коси, що є досить цінним, тому що цей регіон мало вивчений.
Фотографиня Вікторія розповідає, вже давно цікавиться українською культурою, тож коли побачила анонс лекції у соцмережах, вирішила, обов'язково має відвідати її.
Такі івенти, вони дуже важливі для Миколаєва, в особливості тому, що, наприклад, коли починаєш шукати якусь літературу там про ті ж, наприклад, українські народні вбрання, то дуже мало взагалі в інтернеті можна чогось знайти цікавого і саме, ну, такої прям значущої інформації.
Такі лекції не лише дають нові знання, а й показують, ким ми є насправді, каже Вікторія. Адже скільки б нашу історію не намагалися переписати, ми залишаємося великим народом з унікальною культурною спадщиною. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у четвер, шістнадцятого травня. Синоптики прогнозують миколаївцям похмурий день без опадів, хоча стане трохи тепліше. Температура коливатиметься від плюс шести до плюс вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесят відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.